Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Я вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Благаємо Господа, щоб Господь благословив наш український народ на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти, всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають на нас зі зброєю, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників. Благаємо Господа, щоб дав Господь нам сили здолати і всіх ворогів душ наших, всі наші пороки, все зло в наших серцях, це те, що нам перешкоджає на нашому духовному шляху, все те, що роз'єднує, віддаляє нас від Господа, від любові Його. Молимося за всіх наших воїнів, захисників, за всіх, хто на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах особливо. Молимося, благаємо Господа про тих, які в небезпеці, під загрозою оточення, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, чи будь-які інші проблеми, просимо Господа, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою воїни наші вистояли, щоб відбили всі ворожі атаки і прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми молимо, благаємо, щоб Господь чинив перемогу нашу не меншою кров'ю, не меншими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь поставив з кожним нашим захисником своїх ангелів небесних, оберігали своїми крильми, закривали їх від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі воїни наші повернулися додому живими, здоровими, з перемогою нашою якнайшвидше.
Молимося за всіх полонених наших воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, всіх, хто у в'язницях і катівнях ворожих, благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб якнайшвидше відбулися обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, і щоб Господь підтримав, укріпив тих, хто в неволі ворожій, щоб Господь зміцнив їх Духом Своїм святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб дарував Господь їм силу і зміцнив їх, і щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, заборонив їм знущатися і катувати, і вбивати наших людей. Ми молимося за всіх полонених, віримо, що всі вони повернуться, за наших воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому. Молимося і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя, зцілив їх душі і тіла після всього, що їм довелося пережити в неволі. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших воїнів, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, викрадених, вивезених, які утримуються на ворожій території. Благаємо Господа, щоб Господь допоміг віднайти і повернути додому живими всіх людей наших, щоб порятував життя їхнє, де б вони не перебували. Просимо Матір Божу, молимо за наших діток, щоб Матінка Божа допомогла і посприяла повернути їх всіх з чужини, а поки вони там, на чужині, щоб Матір Божа стала їм матір'ю своєю святою, своїм святим покровом, їх огорнула, зігріла материнською своєю любов'ю, захистила, берегла їх від злих людей, від небезпеки, від усякого зла, від всіх недобрих впливів на них, і повернула всіх додому якнайшвидше, на нашу рідну батьківщину. Ми молимось за всіх людей наших, які чекають, за наших матерів, за всіх, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни і з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив в їх випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, утішив і благословив кожному дочекатися живими і здоровими якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей додому. Ми молимось також за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Молимось за всіх хворих, поранених, скалічених наших людей, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, благаємо, щоб Господь їх порятував їхнє життя, щоб Господь зцілив їх рани. Молимось за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих, щоб Господь руками лікарів, руками рятувальників дарував кожному зцілення, одужання і повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів всіх наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас. Ми просимо Господа миру, миру нашій рідній Україні, миру всьому світові. Ми просимо Господа миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх. Споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну.
Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повів сонцю. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо. Пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини. І в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя й дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай.
Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді, в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. І як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну.
Господи, та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять й заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріх їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, доручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу й силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Отче наш Небесний і Творче всього світу, змиряймо серця наші перед Тобою, бо Ти є Бог наш, а ми діти Твої, і смиренно, з любов'ю молимо Тебе, Отця нашого. Яви, Боже, милість Твою на нас, даруй нам Твій мир, що в Дусі Святому, укріпи нас у випробуваннях світу цього Підтримай всіх вірних і праведників, а всіх заблудлих наверни до добра і світла. Господи, Ти є суддя праведний, Ти захищаєш пригноблених і караєш негідників. Віддаємо на суд Твій усі злі справи і наміри гнобителів наших. Ти є Господь миру і правди, тож розсуди сам за правдою Твоєю. Зупини й покарай тих, що сіють неправду і творять беззаконня. Зруйнуй всі злі задуми тих, що хочуть погубити народ наш і державу нашу Україну. Заступництвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, молитвами всіх святих землі української, спаси і помилуй, Господи, народ наш, і благослови на мир і процвітання Україну нашу. Благослови нас, Боже, на мирне й тихе життя на нашій рідній землі. Бо Ти, Бог, який милує і спасає, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. Благослови, Матір Божа, військо наше українське, на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Ти непереможна воєвода війську нашому українському, і як у давнину ти неодноразово допомагала і рятувала народ наш в часи нашестя чужинців і загарбників, так і нині благаємо тебе, рятуй нас, допоможи, Матінко Божа, прийди і ступи на землю нашу багатостраждальну і зупини ворогів наших в їх наступі, на всіх шляхах їхніх і на кожному кроці, зруйнуй всі їх недобрі плани і замисли проти країни і народу нашого спрямовані і проти всього світу. І як колись у Почаєві ти являлася і повертала стріли нападників на них самих, і ворогів наших навертала до втечі, так і нині благаймо тебе, Матір Божа, яви силу Твою.
Знешкодь всю зброю ворожу, знешкодь всю силу ворожу, посором зло, щоб вороги наші в страху тікали, кидали зброю, каялися і поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Неустанно молися за нас, Матінко Божа, до Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, особливо ж за воїнів наших. Випроси нам всім здоров'я міцного, прощення всіх провин наших, духовної радості та сили. Бо Ти мати Христа, Царя й Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі, славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, наш український народ. Особливо ж благаємо за наших воїнів-захисників. Передаємо їм всю силу наших молитв, все тепло наших сердець, нашу вдячність і низький уклін за їх щоденний подвиг, бо вони боронять наше право на життя і на свободу, право жити на своїй рідній землі.
Молимося, віримо, донатьмо на ЗСУ, допомагаймо один одному. Віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню, доручаємо, довіряємо самих себе і один одного, і наших близьких, і наших народ, і нашу Україну в руки Божому милосердю, і віримо, що наш, як наш Отець Небесний, як наш люблячий Батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам тихе і мирне життя на нашій рідній землі і Україні нашій, процвітання і благоденство довгі віки. Тримаємось, єднаємось, молімося, віримо і поборемо. Дякую всім, хто приходить на спільні молитви щовечора о 9 молимось разом. Нагадаю, що на моєму каналі YouTube Юлiya Хмара в записі є багато молитов, акафістів, псалмів, піснеспівів, є записи літургії українською мовою, багато духовного україномовного контенту, реклами немає, я не монетизую. Запрошую вас на канал, приходьте, дивіться, ставте вподобайки, мені буде приємно, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому! Слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!